Вітаю! Мене звати Наталія і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні я хочу започаткувати свій перший тег 12 місяців, 12 ароматів. Це буде як підсумок цього 2023 року. Сюди я буду відносити аромати, які я кожен місяць носила найчастіше і з яким в мене асоціюється той місяць. Але перед тим, як почати, хочу сказати пару слів вдячності. Якщо вам не цікаво, промотайте на пару хвилин вперед. Вдячності за підтримку, коли я виклала коментар, який мене реально засмутив, тому що, ладно, там з боліт пишуть гадості, там отакі трьохітажні, і там просто поливають своєю рідною. А тут від співвітчизниці, я не знаю, чомусь стало неприємно. Я не хотіла виглядати як якась розмазня, і сподіваюсь, ні в кого не склалось таке враження, але дійсно з кожним вашим коментарем підтримки я розуміла, наскільки це дріб'язкова ситуація. Просто я чомусь так сприйняла дуже близько, тому що кожне відео я переживаю, як зайде. Я думала, якщо ще хтось напише пару таких подібних коментарів під її коментарем, то я вже не знаю. Тому що це хобі, але так хочеться якоїсь віддачі приємної. Я не очікувала, що так багато буде підтримки. Мені дуже-дуже-дуже <laughs> приємно. Я вам всім дуже вдячна. А тепер погнали дивитися відео, а я постараюсь зробити його для вас цікавим. У мене тут списочок, тому що в мене тут аромати спочатку так стояли, потім <laughs> деякі змінила, буду по списку. І так, перший аромат січень 23-го року. Це в мене Yves Saint Laurent Black Opium Intense. Так, клади сюди. Black Opium Intense. Цей аромат це солодкий кавовий ванільний аромат. Я вже в ньому стала навіть вишню відчувати таку не свіжу, а ніби з компоту. Знаєте, вже трошечки розбавлену, але є кислинка. Зазвичай я не люблю вишні, але тут вона мені доповнює якось цей кавово-ванільний тандем. Гарний аромат. Я ношу його не часто і тільки зимою, але вже дві зими поспіль він мене радує. Тут, коли мороз, коли от сильніші морози, коли лежить сніг на вулиці, і цей солоденький аромат гарно розкривається і стає на вулиці більш ніжнішим. Тому він доречний. Це в мене аромат січня. Ах, клас.
Аромат лютого. Флакону в мене нема і вже, певно, не буде, принаймні найближчі пару років. Це Chanel Coco Noir. От, знову показую, з тих пір, як показувала минулий раз, не носила. На свято десь вдягну. Лютий, тому що ще холодніший місяць. Чомусь я перестала Шанелі не те, що виносити, мені вони стали важчими для моїх нюхових рецепторів. Я от не можу їх часто або в більш легку погоду носити, принаймні Coco Noir. Я його носила в лютому, перед війною. І от він в мене асоціюється з тим мирним лютим, який я пам'ятаю останній раз. Так. Сильний аромат, аромат сильної, розкішної жінки. Я тоді носила його під шубу і відчувала себе отою сильною жінкою, яка може все. Пачулі, пряний, терпкий, альдегіди. Да, головне, про саме аромат нічого не сказала. Так, березень. Березень в мене асоціюється з ароматом Calvin Klein Euphoria. Флакону в мене вже немає, він в мене був нещодавно в пустих флаконах, і то від Левант, флакону вже давно нема. Але останніх 2 березня я носила саме його. Чомусь він мені гарно пасує. Коли тепліше, він мені засолодкий, коли холодніше, він не так гарно розкривається. А от в березні він помірно солодкий, цей гранатовий сік, квіти. І якийсь він більш лагідний в березні. Я люблю таке його саме розкриття, тому що якщо його влітку нанести, він мені занадто солодкий. Трошечки змішується з запахами <laughs> літа, такими не дуже приємними. А от саме березень для мене це Calvin Klein Euphoria. Щось дуже швидко. Наступний квітень — це в нас один з моїх найулюбленіших ароматів Franck Boclet Vanille. Тому що теж в квітневу помірну погоду він не зникає, його відчуваєш, тому що в спеку його вдіти, він зникає, жара його розплавляє, принаймні на собі я його не відчуваю, тільки на одязі, і то недовго. Така смачна ваніль, ваніль на сухих дерев'яшках, на сухому дереві білих порід, коли вже зовсім висохло, так що аж, знаєте, серединка кришиться. Ой, вже нанюхалась і вже треба пити водички.
І цитруси тут спочатку він мені просто пахнув джин-тоніком, коли він до мене приїхав в залишку. А зараз ваніль, джин-тонік, цитруси і оці дерев'яшки. Дуже гарні, трошки припилені дерев'яшки. Да. Гарний дуже аромат. Я його от, скоро він буде теж в кінці зими. Я сподіваюся, що він буде в пустих флаконах. У мене вже назбирається трошки більше. Наступний раз пустих флаконів, бо один вже зібрався після останнього відео. Гарний. Дуже елегантний, дуже ніжний, жіночний, але й в той час, як унісекс, теж його можна уявити. Просто балдію. Чогось <laughs> немає слів в мене, тому що він просто реально класний і все. Отакі асоціації дає посмішку, комфортно себе відчуваєш і якось розслаблено. Відчуваєш, ніби це твої найкращі роки. <laughs> Хоча так і є. 30+ це найкращі роки. Наступний місяць, травень. Так, ага, це я тут вже попереплутувала. Куди цей блокнот? Травень — це в мене Mandarina Duck Freedomland. Я його найбільше купила ще минулого року, але найбільше носила в травні. Не знаю, чогось саме в травневу погоду мені його захотілося цього полунично-кавуново-динового варення. Не варення, а ніби м'якоть цих всіх ягідок взбили в таке смузі. І тут якась є терпкість, тут є якісь трави, я вже не пам'ятаю які, але є якась терпкість, яка не робить його зовсім компотом банальним, робить його цікавим. Він, до речі, в мене найшвидше розлетівся в розпиві, зараз його тут десь стільки, теж буде в пустих флаконах, багато спойлерів. Гарний аромат. І ви знаєте, щоб він закінчився в пустих флаконах, я його зараз ношу і теж гарно. Зараз вже в нас плюсова температура, немає снігу, теж гарно. Але от в травні так, коли хотілося ще вже ягідок, а їх ще не було, або були тільки в магазині, оті нашпіговані всякими добривами. А тут прям солодка, дуже стигла полуниця і оця якась терпкість. От мені зараз тут смородинове листя. Здається, воно там є. Так, терпкість смородинових листочків. Дуже гарний аромат. Бюджетний. Я вже ним напилася, я його наносила, тому що я його не тільки в травні носила, а і так протягом року періодично наносила. Поки що повторювати не буду. Так, стоп, це ж не пусті флакони. Ну, коротше, класний аромат.
Наступний. Це в нас що був травень? Ага, так, це був травень. Наступний червень, бо в червні вже були ягідки, вже починалася спека, і це в мене Hermes Rhubarb. Бачите, теж скільки. Ну, тут мені допомогли в розпиві, але він класний. Теж іноді підходжу до нього. Але червень, травень, навіть квітень, оце його місяці. Легкий, акватичний, ревнивий, солодкуватий. Я не пам'ятаю, які тут є ягоди, але я тут відчула, такий він червоний, і мені здається, що тут є червона порічка. Червона порічка і ревінь. Дуже гарний аромат. От прям, от зараз давно не вдихала і зараз сижу і не можу відірватися. Настільки класний, настільки універсальний, повсякденний. Але якщо десь на якусь гулянку його вдягти, я думаю, теж він буде класно сприйматися, він нікого не напрягає. Це колонь. Але як для колоня, стійкість в нього непогана. Навіть на мені, хоча моя гаряча шкіра з'їдає багато ароматів, і тим не менш стійкість непогана, от прям хочеться його. Так, класний. Наступний місяць у нас липень. Що у нас липень? Липень у нас це Marc Jacobs, о, не Freedom, <laughs> переплутала, Marc Jacobs Daisy Ever So Fresh. Ця Daisy відрізняється від інших, які я тестувала, тим, що в ній немає цього шампуневого аспекту. От мені щось Daisy решта пахнуть як шампунька, дитяча шампунька, такий милий, приємний, але не те, чого хотілося б носити мені. А оцей пахне мультифруктовим соком. Від початку і до кінця. Спочатку більш яскравий, але не солодкий, а з кислинкою помірний такий. Ну, якщо хтось не любить солодкі аромати, то, можливо, йому здасться це солодкий. Але проти солодких ароматів цей взагалі кислий. Теж є тут кислинка така приємна. Фрукти тут різні, мультифруктовий. Тут є манго, ананас, здається, можливо, і кавун. В піраміди я вже давно не заглядала, кажу чисто свої відчуття. І теж, коли хочеться в червні десь відпустку, десь вже якесь море, якихось фруктів екзотичних, хоча вони в нас є круглий рік, але от саме така суміш мультифруктова асоціюється з літком, з відпочинком, з чимось приємним, з якимись гарними емоціями. Можна на нього, ним можна відволіктися від нашої суворої реальності і Потрапити в тропіки. Тако, якщо закрити очі, вдихаєш його, то можна потрапити в тропіки і насолоджуватися. Стійкість в нього непогана. Туалетна вода, от якраз стійкість така, як для туалетної води. Класний. І наступного літка буду його носити, впевнена. І якщо залишиться, то може і через літо. Так, це у нас був що? Липень. Далі йде серпень. Серпень — це в мене Eldo Like This. Я цей парфум ношу майже весь рік, але саме в серпні хотілося частіше, тому що серпень, кінець літа, пора урожаю, серпень-вересень, але в серпні більше він мені зайшов. І оцей запах гарбузика, я просто балдію, такий ніжний гарбузик. Не так, ніби цілий зварений гарбуз, там такий напористий запах, а тут ні, тут ніжний, розбавлений, як гарбузова кашка з рисом. Рису тут не відчувається, просто мені оце асоціюється. Гарбузова кашка з рисом і ще щось тут, якісь квіти. Дуже ніжний аромат. Навіть коли його вдихаєш, хочеться на пару тонів тихіше говорити, так <laughs> очки прижмурити і насолоджуватися. Аромат спокою, ніби, знаєте, коли серпень – це сезон, коли в багатьох відпустки закінчуються, треба повертатися до роботи чи до своїх якихось інших обов'язків, але ти відчуваєш ще оцей відпочивший вайб. Цей аромат допомагає продовжити відчуття відпочинку після відпустки чи хоча б вихідних, коли ви там в басейні десь поїхали. Отакий це аромат. Далі вересень. Вересень – це в мене аромат, ой, вже стерлась надпис, це Moattar Dhahab від Junaid Parfums або Said Junaid, там в різних джерелах по-різному. Це арабська парфумерія, тут є блискітки, не знаю, видно вам буде чи ні, от його трошечки. Арабські парфуми – це не підробка під якісь, це самостійні аромати. Я його купила випадково і зрозуміла, що це просто вау. Це один із таких еталонних, я б сказала, ванільних ароматів. Можливо, вже він комусь буде устарівшим, бо кожен рік з'являються цікаві аромати, нові, більш сучасні, але все одно для мене це одна із еталонних ванілей. Класний, він дуже теплий і гучний, стійкий, ванільна пориста. Є тут східні нотки, але не такі, немає такого уду. Тут просто, але все одно, не знаю як, але відчуваються тут нотки сходу. До речі, я ніколи не дивилась його піраміду.
Тому говорю чисто по своїх відчуттях, класний. Зимою, я вам чесно скажу, якщо на мороз нанести, то він стає схожим на екла від Ланван. А влітку теж гарно розкривається, але трошки більше дозування і задушить. А от вересень і осінь, весна – це його сезони, але чогось в мене найбільше до нього рука в вересні тягнеться. І тягнулася теж останні 2 вересня я його добре носила. Ну, тут флакон і в розпиві був, але це вже я залишила трошки більше для себе і далі вже планую зношувати. Ще весною поношу, але все одно його місяць – це вересень. Золотава осінь, як і золота рідина в флаконі. Так, який це у нас там жовтень після вересня, да? <laughs> Я коли розказую, мені треба підглядувати. Базові речі забуваю. Жовтень – це в нас Buddha-Wood від Zarko Parfum. Класний. От вдихаєш його і дійсно асоціюється з жовтнем. Може, тому що він до мене приїхав в жовтні. Але клас. Тут пахне сухим листям, деревиною і бальзамічністю. Пахне смолою деревною. Пам'ятаєте, як ми їли? Діти 90-х ті пам'ятають, або старші. Деревну смолу ми їли з дерев. Смакота! <laughs> І зараз цим пахне. Дуже бальзамічний, але всі нотки такі ніжні, такі округлі. І тим не менш, аромат стійкий, просто він швидко всаджується. Комусь може це не сподобатись, але він... Я взагалі не люблю нестійкі аромати чи тихі, але він мені настільки подобається, що я просто навіть пробачила йому оце, що він близько сидить. Правда, я не багатопшичниця. Може, якщо нанести 5 розпилень, то буде і гучно, і шлейфово, але я наношу 2-3, ну і мені комфортно в ньому знаходитись. На осінь це теж доволі такий універсальний, повсякденний для роботи, для прогулянки в парку, там, де листя жовте, це взагалі буде ідеально. Це буде... Я якраз виходила на вулицю, коли листочки, у нас тут в дворах багато дерев, і ці листочки опадають. І це такий запах в тандемі разом з цим. Так само, як і з наступним я зараз розкажу. Дуже гарний, дуже м'який, ніжний, окутуючий аромат, просто теж його вдихати і вдихати. Вдихати і радіти життю і цій осені. Реально, завдяки осіннім ароматам я якось більше полюбила осінь. Ну, ще, певно, через те, що осінь настала вже не така холодна, а трошки м'якша, тепліша. І прям якось останні дві осені мені краще, ніж всі попередні. Наступний аромат. Це у нас, да, листопад. Підходимо до кінця. Листопад – це в мене Ille Pourpre від Liquides Imaginaires.
Ох, ці спеції, цей кардамон. Це кардамонно-деревний аромат, трошки більш різкуватий, ніж Buddha-Wood. Унісекс абсолютно 100%. Є тут якась така нотка різкувата. Ним, якщо переборщити, то її буде добре відчувати. І так, якщо 5 пшиків, то це тільки чоловіку можна таке носити. Ну, на мою думку, на моє сприйняття. А я ношу 2-3 пшики, ну, може 4 це максимум, якщо дуже вітряна погода. І це дуже гарно. Теж виходиш, початок листопада. Ой! Впала копач. Ладно. Початок листопада, коли листя вже лежить, опавши, навіть якщо воно мокре під дощем, після дощу цей аромат взагалі так гарно розкривається. Buddha-Wood аромат теплий, а от Ille Pourpre – це аромат прохолодний, на прохолодну осінь. В теплі зараз в кімнаті він мені тепліший. Але якщо вийти в ньому на вулицю, то це така освіжаюча осіння прохолода, деревина кардамонова. Кардамонна. Так, але є в ньому в старті. Я не можу, вибачте, я не можу пояснити це словами, я просто зараз свої відчуття згадую. Це дуже гарно. В старті це дуже освіжаюче. Я його ношу, цього року я його носила вже третю осінь. І ви знаєте, не набридає. Так, його носити, для мене це чисто, виключно осінній аромат. Але його хочеться. Клас. У мене зазвичай нема такого. Мені аромати 10-20 мл зношу і набридають. Але тут вже є такі аромати із цієї підбірки, які я ношу вже не перший рік і дійсно не набридають. Як на мене, це дійсно вау аромати. Один теж з найулюбленіших. Так, ну що ж, залишився в нас останній місяць, святковий місяць. Для мене це місяць, для вас це Різдво і Новий рік, а для мене це ще й 2 дня народження. 24 грудня чоловіка день народження, 25-го на Різдво у доньки день народження. Тому цей аромат для мене не тільки грудневий, а ще й трошки святковий. І це аромат Martine Micallef Mon Parfum Cristal. Сподіваюсь, не відсвічує вам, бо я не бачу, я на фронтально знімаю. Mon Parfum Cristal – це в цілому аромат, на даний момент мій найулюбленіший. Солодкий, квітковий. Я кожен раз говорю, це для мене туберозна жуйка. Зараз вже трошки троянди відчуваю. Після того, як мене надумали, що там її відчувають, я її теж трошечки відчуваю, але все одно оце аромат про ті дві ноти. Але вони такі гарні, тубероза мені тут не виїдає ніс. Не така різка.
як в інших ароматах популярних. Я знаю, що їх всі люблять, але мені вони дуже-дуже гучні і прям сверлять аж туди десь, а тут вона дуже м'яка, ця туберозка. Приємний і стійкий, і теж витримує зимові морози, вітри. Наносити треба на курточку. Я на шкіру навіть не наношу, тому що я замотуюсь повністю, тільки лице залишається. І наношу на курточку, на шапочку, і дуже добре пахне і на наступний день. Клас. Це аромат не тільки який відчутний в холодну зиму, а це аромат, який дарує якийсь радісний настрій в цю холодну зиму. Аромат позитив. Коли на вулиці похмуро, ніби сумно, його наносиш і якось трошки веселіше. І вже якось трошки радісніше виходиш з дому. Тому так, це мій аромат грудня. Ну що ж, ось такі підсумки я підвела для себе цього року. Аромати, які найбільше носилися, багато з них запали дійсно в душу, радують, підіймають настрій, дають натхнення, задають якийсь настрій на якісь дії, кудись іти. Я сподіваюся, у вас теж є такі аромати, які вас відволікають, підіймають вам настрій. Якщо ще немає, ви знайдете цей аромат, бо я теж раніше перебирала і думала, що ну парфумерія, ну візьму, яке є. Але ні, знайшла свій аромат і дуже задоволена. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. Якщо вам сподобався цей тег, дуже рада буду подивитись ваше відео по цьому тегу. А я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі у наступному відео.